Я бойовий медик в першій механізованій роті, і я розкажу вам, як надавати домедичну допомогу і евакуювати постраждалого з поля бою. Розряджаємо зброю. Зменши силует, ляж, ляж. Під постраждалого перевертаємо його знову. Перше, що нам потрібно зробити, зупинити критичну кровотечу. Для цього використовуємо турнікет. Турнікети потрібно використовувати сертифіковані. Кет, Дніпро, Січ. І не використовувати ось такі, без ніякого маркування. Такі турнікети зазвичай низької якості, він послабляється, не тримає, турнікет не працює. При закручуванні воротка він може в будь-який непідходящий момент просто розламатися. У кожного бійця має бути обов'язково 4 турнікети. Перед тим, як накладати турнікет, не забуваємо перевіряти кармани, шеврони, все це знімати і забирати, щоб нічого не заважало повному його функціонуванню. Після накладання турнікету обов'язково потрібно зафіксувати час і передати його всім, хто є поблизу і хто буде допомагати його подальшій евакуації. На всьому етапі евакуації потрібно постійно контролювати, чи не відновилася кровотеча. Під час евакуації пораненого може початися обстріл. В такому випадку нам необхідно пораненого сховати в природнє укриття, самим роззосередитися. Після обстрілу потрібно перевірити, чи не відновилась кровотеча, чи працює турнікет, і продовжити рух далі. Важливо, щоб постраждалий якомога швидше потрапив на наступний рівень надання медичної допомоги. І головне, хлопці, тренуйтесь, тренуйтесь, тренуйтесь.
Ворог, ти живий?
Так.
Глаза! Дивись там! І раз, два, три!
Вперед.
На глаза руки! Руки!
Поранення в ліву ногу.
Вона тут
Хорошо. Добре, дивіться, важливий шаг.